Добрий день! Вас вітає Старовірівська сільська громада, Старовірівський ліцей, учениця десятого класу Качур Карина. Шановні друзі, Загребельний – це не тільки історичний роман. Це роман сучасний, це і драма, і публіцистика, і критика. Одне слово, маємо в собі його справжнього універсала, сказав Михайло Слабошпицький. І це дійсно так. Його твори призначені для широкого кола читачів. На них вже виросло не одне покоління українців і ще не одне покоління оцінить його надзвичайний талант. Доки живе душа народу, народ безсмертний, так він сказав багато років тому. Але ці слова змушують нас замислитись і сьогодні. Говорять, що душа народу – це її мова. У ній любов і туга, сила і печаль, а також і слава. Поки житиме мова, житиме і народ. Панове, у нашого народу непереможний дух, і тому його неможливо знищити. Я думаю, що існує два основних витоки непереможнього духу і його невмиручості. По-перше, це його історія. Століттями чужинці дивувались неповторній звитязі українського воїна. По-друге, це сучасність. Нам, українцям, кинуто виклик, і це об'єднало нас, налаштувало на подальшу боротьбу. Наша подяка З С У за їх віру, відданість та мужність. Кожного дня наші відважні захисники не припиняють дивувати світову спільноту своєю сміливістю і самовіддачею. Українці в ці складні часи доводять усьому світу, що Україна багата та міцна нація, яку не можна подолати. Наша духовність – душа народу, віра в майбуття, боротьба за справедливість і роблять нас незламними. Я впевнена, що душа українського народу буде жити вічно. Народ безсмертний. Настане день, і зацвіте калина, і заспівають ніжно солов'ї. Здобуде перемога Україну, повернеться герой до рідні. Молімося за перемогу, за Україну, за майбуття. Дякую за увагу.